Ну, насамперед, з свого особистого досвіду хочу зазначити, що саме головне, люди мають нести відповідальність за свою нерухомість і впорядковувати вчасно свої документи. Тобто, іноді люди живуть в своєму будинку, рахують його своїм і навіть не дивляться, які документи на земельну ділянку чи на будинок у них є. Потім, коли вони хочуть або продати свою нерухомість, або подарувати своїм дітям, вони натикаються на певний перелік проблем. Тобто, кожна людина має, маючи нерухомість, нести відповідальність за ту нерухомість, яку вона має, і впорядкувати документи. До 2008 року у нас не було єдиного реєстра речових прав, і тому було трошки складніше, тому що воно було в паперових носіях, і люди йшли в БТІ, там, йшли в міськвиконком або в селищну раду і там подавали. Зараз зовсім легко все зробити. Потрібно, якщо у вас певний період часу ви нічого не робили своєю нерухомістю, поцікавтесь, що у вас з документами. Прийдіть до нотаріуса, запишіться на консультацію, прийдіть в державний заклад, дуже багато прозорих офісів, поцікавтесь, візьміть витяг на своє майно і поцікавтесь, чи є ви власником, чи, можливо, власником є ви і ще хтось, чи, можливо, взагалі ваша нерухомість не зареєстрована в державному реєстрі. Питання, як себе перестрахувати, коли людина, наприклад, купує нерухомість. Для того, щоб купити нерухомість, дуже є багато сегмента нерухомості, починає від земельних ділянок, які мають кілька відповідних призначень. Це під будівництво, під садівництво, тобто потім квартири, гуртожитки, таунхауси, зараз дуже багато, дуплекси, тобто велика кваліфікація нерухомості. І перед тим, як купити, покупці, незважаючи, що їм навіть дуже подобається нерухомість, незважаючи на те, що може бути дуже цікава ціна, спочатку мають купити свою безпеку. На сьогоднішній день це реально перевірити протягом кількох годин. Тобто потрібно, опять же, або якщо у вас немає часу, ви некомпетентні, звернутися до адвоката чи до юриста, так, підписати з ним договір про те, щоб адвокат відслідкував, краще юрист, який працює в цій сфері, тому що в кожного своя спеціалізація. І людина, наприклад, яка працює з кримінальним правом, вона не зовсім, можливо, вона знає закони, але в неї нема такої практики, нема такого досвіду, щоб швидко і безпечно це зробити. Тому треба знайти людину, яка має досвід в сфері нерухомості. Дуже часто Цю функцію виконують ріелтора. Опять же, наголошую, це має бути людина-ріелтор, який принаймні ФОП, в кого є зареєстрований ФОП, в кого є офіс стаціонарний, а не просто людина десь собі отак працює і не має ніякої відповідальності. Звернутися до цієї людини за допомогою, щоб людина допомогла спеціаліст дослідити ситуацію щодо купівлі або щодо там відчуження іншим шляхом, там може бути договір дарування, договір міни, тобто дуже багато інших документів, саме правовстановлюючих може бути, але дослідити історію і підтвердження документальне об'єкту нерухомого майна. Ну, якщо бути і по букві закона, то для того, щоб перевірити в реєстрі нерухоме майно, потрібно для початку скласти, мати на руках на той об'єкт, який ви хочете купити, мати правоустанавлюючі документи, паспорта, коди ідентифікаційні, витяги або документи на право власності, для того, щоб подивитися. Але по закону нотаріус може перевірити тільки тоді, коли в нього є договір про наміри нотаріальний. Тому що просто так в реєстр кожен раз заходити і от просто собі там дивитися якусь одну квартиру, другу, третю, навіть нотаріуси, ну, не мають такого права. Тому ми рекомендуємо, перед тим, як ви хочете щось купити, ви вибрали об'єкт, ви приходите до нотаріуса і укладаєте офіційний договір нотаріальний про наміри з продавцем. Перед тим, як нотаріус цей договір укладе, він ретельно перевірить по всім реєстрам всі обтяження, всі заборони, всі моменти, які потрібні для того, щоб переоформити нерухомість. Що, наприклад, ми бачимо, що документи до 2008 року, тому що реєстр державний діє з 2013 року, з 2008 року по 2012 рік був проміжуточний реєстр, який теж зараз нотаріус ним користується. Тому, якщо, наприклад, правоустанавлюючі документи ми бачимо до 2008 року, ми просимо продавців, якщо це квартира, наприклад, піти в бюро технічної інвентаризації і взяти підтвердження, довідку про підтвердження права власності. Значить, з 22-го року, коли розпочалось вторгнення агресора РФ на нашу землю, всі дипломатичні відносини з Росією, а також з Республікою Білорусь, Україна не проводить. Тому, якщо власником нерухомого майна є громадянин Росії, Таке майно не буде переоформлене. Доручення з території Росії та Білорусії теж ми не приймаємо. Треба бути, от саме в цьому випадку потрібно, можливо, поспілкуватись з сусідами і задати питання. Якщо ви, наприклад, не бачите власника квартири і продається по дорученню, можливо, в цьому випадку ваша така розмова з сусідами вам піде на користь, тому що ви спитаєте, а де власники, а скільки вони тут не проживають? Ну, тобто, да, ми маємо вивчити історію квартири і іноді ну, ми опираємося на документи, але на момент війни дійсно дуже багато нерухомого майна, дуже наших багато співгромадян виїхали колись на заробітки в Росію, маючи майно в Україні. І вони прийняли громадянство РФ, так? Вони не мають права відчужувати у нас в Україні, але їхнє майно є, і потрібно дуже ретельно і уважно вивчати, щоб не попасти в якусь шахрайську схему.